Доброго дня, малята! Зараз я зачитаю вам казку "Лісова крамниця". Потім відповісте на декілька запитань. "Лісова крамниця". Автор Володимир Верховень. Десь у лісі є крамниця. Продавчиня там лисиця. Чемно всіх вона вітає. Що бажаєте, питає. Ведмедята ще з порога: "Дайте бублика смачного, а до нього меду з липи. Помічний він проти грипу". Із зайчам прийшла зайчиха. Доня в мами просить стиха: "Можна модний капелюшок із проріжками для вушок?" А сорока голосиста: "Чи нема у вас намиста? Бо моє скляне, дешеве, хочу ж, як у королеви". Крем від сонця треба жабці, дятлу дриль, стоніжці капці, більці шворку і корзину, щоб гриби сушить на зиму. Цілий день і звірі, і птиці поспішають до крамниці. Вчора був і я в лисички, взяв онучкам рукавички. Ну що, дітки, сподобалась вам казка? Тепер давайте згадаємо, що просили ведмедята у лисички? А зайчиха? А що ж просила ворона? Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До побачення!